Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри.
Навіки слава.
<clears throat> Дорогі браття, дорогі сестри, ми вже мали з вами декілька занять, запитань і відповідей. І була така тема, як за жінку, як жінка може будувати свою сім'ю або розрушати свою сім'ю. І у вас же був час подумати над тим, щоб я міг вам задати запитання. Скажіть мені, як ви думаєте, яка жінка краще? Розумна чи мудра?
Можна? Я думаю, що це <clears throat> має бути жінка освічена, а у нас в більшості всі жінки освічені, і це буде розумна жінка. Вона знає, як в якій ситуації себе повести і як бути, як правильною бути. От. А мудра, ну я знаю, буде намудрить ще.
Добре, дякую. Ще в кого може яка відповідь є? Прошу. В кого? Не бійтеся. Як ви думаєте, скажімо?
Ну, разумной должна быть женщина.
Угу. Чому?
Ну, строить свои отношения в семье,
Угу.
владея разумом. Как вести себя с мужем, как вести себя с детьми.
Угу. Добре, а мудрість?
А мудрость приходит со временем.
То яка ліпша жінка, розумна чи мудра?
Ну, в гармонии все должно быть.
Добре, ну скажімо, більше розумна у вас.
Да, больше разума.
Добре. Ви що скажете? Говоріть, яка ваша думка?
Мудра жінка повинна бути. Да.
Добре, чому?
Чому?
Угу.
Тому щоб вона могла мовчати, не сваритися.
Так і розумно це може.
Ні, розумна не може так. Тільки мудра може так.
А мені здається, що розумна. То вона може знайти вихід з будь-якої ситуації, з будь-якої ситуації. Це розумно. А то й дано було Богом разум їй.
Ще є в кого які думки? Добре. В дійсності ми можемо думати, що розумна жінка добре і мудра жінка. Яка різниця між ними? Дійсно, що, скажімо так, якщо розумна жінка, вона посвариться з чоловіком і помириться. Так чи ні? Бо вона розумна. А мудра жінка ніколи не посвариться, бо вона є мудра. Розумієте? Вона старається уникнути всякої конфліктної ситуації. З молитвою і подякою до Господа. Оце є різниця між мудрою і розумною жінкою. І від вас залежить, якою ви хочете бути жінкою для своєї родини. Чи розумною, яка свариться, а потім мириться, і може не завжди успішно, чи мудрою, яка ніколи не свариться. Від цього дуже залежить будування родини.